Почекайте, ви кажете, що вам продали каву за п'ятсот гривень?
Та ніхто нічого не продавав, я просто сказав.
Що кава п'ятсот гривень, це грабіж, викликайте поліцію.
Спокійно, я представник охорони компанії I S E Y U, ми здійснюємо послуги з відеомоніторингу для цього бізнесу.
Ну так подивіться по своїм камерам, що тільки що сталося.
Так ви ж не заплатили ті п'ятсот гривень.
Така моральна компенсація, в мене ледь серце не стало. Я розумію, ви там кав'ярня третьої хвилі, але що це за шторм офігівання?
Не спішіть, ви захотіли кави, так? Не спішіть, поступово.
Так, і...
А ви сказали, скільки це буде коштувати, так?
Ну, в мене був гарний настрій, і я пожартував.
Це введення в оману і подача завідомо неправдивих свідчень.
Я не на суді, аби зараз щось доводити вам.
Слухайте, мені сказали оператори, що вони передивили запис і ви замовили десять стаканів кави.
Дякую, що нагадали. Боже, як згадаю.
Так це ж нормальна ціна для кави.
І ви туди ж. Це небезпечно дешево, викликайте поліцію, це демпінг.
Скільки у вас кава коштує?
Ну, те, що клієнт замовив, п'ятдесят гривень.
Так все сходиться, ніхто нікого не обманув.
Ну так а я вам про що?
Вам взагалі все одно на почуття вигідності у клієнта. Я як почув, що так можна дешево каву купити, мене все там, як в тумані, зразу десять взяв.
А ви пили каву?
Ще ні.
Ну так пийте, спокійніше будете.
А гроші?
За рахунок закладу.
О Боже.